Друзі, ранок на кордоні продовжується. Віктор Самойленко і Інна Кічуткіна працюємо для вас в прямому ефірі. І попри те, що прем'єра пісні, яку ви тільки що прослухали, буде саме 11 липня. Сьогодні ми ексклюзивно маємо можливість не тільки її прослухати в нашому ефірі, а й поспілкуватися з виконавицею, з фронтвумен та авторкою текстів, серцем українського інді-електропоп гурту GannaBaby Ганною Нелуп. Привіт!
Привіт-привіт.
Дуже раді тебе зустрічати, а тим більше після перерви, після доволі довгої перерви з новою піснею, з новою крутою піснею.
Доброго ранку.
Тому дуже приємно, що ти знайшла час до нас завітати.
Дякую, що запросили. Мені також дуже приємно у вас в гостях, дуже приємно представити нашу прем'єру тут найперше, щоб слухачі її почули, оцінили. Це, знаєте, справді така у нас була перерва прямо в рік, і це такий щемкий момент, от нібито коли випускаєш музику часто, це стає такою звичкою, і вже немає ось цієї такої святковості моменту. А зараз, от нібито навіть є такий стан мурах на шкірі, от вони так потроху.
От саме хотіла про твої емоції запитати. Скажи, будь ласка, чому у вас була перерва в рік?
Ну, загалом, тому що у нас так гурт трохи реформувався. GannaBaby з самого початку це гурт з трьох людей, потім наш один учасник відвалився за власним бажанням, а другий учасник Тимур, котрий зараз він все ще є частиною гурту, він мобілізувався. І вже ж це також призвело до певних змін всередині гурту, до котрих треба було адаптуватися, зрозуміти, як ми будемо далі функціонувати. А проте я не зупинялася писати, і от зараз ми там підготували кілька пісень, котрі ми, власне кажучи, над ними рік працювали, нічого не робили і готувалися до того, щоб, знаєте, не в останній момент там все дороблювати, а ось так от спокійно, вже виважено. Ну, тому що, ви знаєте, GannaBaby вже 7 років, вже час от бути, якби, знаєте, дорослим, зрілим гуртом, котрий все робить завчасно. І от я думаю, що в цей раз буде саме так.
Насправді неочікувана перерва було через те, що ще от саме в той період, коли була активна фаза гурту, ви були абсолютно всюди на слуху. І тут неочікувана ця перерва, дуже добре, що все-таки вона закінчилась. Але дуже хотілося б дізнатися саме про створення безпосередньо «Літо спекодень». Як вплинула саме служба Тимура? Я розумію, наскільки це важко, коли людина не просто не поруч, не в записі, не зовсім в процесі, а ще й виконує настільки важливий обов'язок. Як це вплинуло на запис пісні і запис майбутніх пісень, які ми вже розуміємо, що є?
Так, насправді, от «Літодень, спекодень» – це була перша пісня, над котрою я почала працювати в форматі без Тимура. Тоді взагалі була повна невизначеність, ким він буде працювати, де він буде фізично. Тому я вам зізнаюся, що я знайшла саунд-продюсера Ігоря Кириленка, і ми насправді над цією піснею працювали з ним, поки Тимур навчався в воєнній справі, поки там його розподіляли, поки він якось, знаєте, налаштовував свій новий побут, ми взяли і зробили пісеньку. Я скинула Тимуру, він такий: о, клас, як в тебе круто виходить навіть без мене. Але вже наступні треки ми з ним робили в такому форматі пінг-понгу. Він був на позиціях, я була тут в Києві, я писала якийсь зразок музики, кидала йому, він його допрацьовував. І от одна із пісень у нас було таких 15 пінг-понгів. Туди-назад, туди-назад, туди-назад. Отак от і працювали.
До речі, вже скоро, мені здається, настане той період, коли, напевно, всі українські виконавці будуть розповідати, що вони працювали з Ігорем Кириленком. Бо все частіше, частіше, частіше.
Ігор Кириленка – це якась просто машина, просто якась...
Ми знаємо.
От ти так думаєш, ой, я так багато працюю, так багато роблю, потім дивишся на Ігоря Кириленка і такий, та ні, ні.
Дрібниця.
Та й таке.
Скажи, чи змінився твій внутрішній ритм написання пісень від початку повномасштабного вторгнення?
Скажу чесно, від початку повномасштабного вторгнення було непросто, тому що українська музика дуже помінялася в плані того, що митці почали дуже багато говорити на тему війни. У кожного свій досвід, і насправді треба бути, і на мою думку, майстерним автором для того, щоб класно написати про війну і класно це, ну от, не знаю, наприклад, там, ну, багато є хороших робіт, багато є невдалих робіт. У нас з'явився взагалі жанр байрактаршини, так званої. Тобто, теж було питання, а що, ми далі пишемо тільки про війну, чи ми пишемо про кохання, чи про соціальне? А соціальне так помінялося, воно вже інше. А який твій досвід? А як ти про нього розкажеш? А які слова підібрати? І я була в такому стані дуже сильного тиску, і скажу чесно, що, на мою думку, мало що хорошого за період до мобілізації Тимура вийшло. Єдине, що ми добре зробили, я дуже давно мріяла це зробити, ми зробили класний кавер на пісню «Ганьба» сестрички Віки. Я про це мріяла задовго до початку повномасштабного вторгнення, але от саме повномасштабне вторгнення стало імпульсом. А потім, уже коли мобілізувався Тимур, я лишилася в стані абсолютної самотності. От, зізнаюсь вам чесно, мій хлопець, він військовослужбовець, Тимура забрали, і я лишилася як одна. Це моє найближче оточення. І от тут я відчула стан тиші і стан такого... Я нібито як почула себе і зрозуміла, як я хочу розповідати от свої переживання. Ну, тобто це не обов'язково має бути щось таке там ударне таке. Це може бути якась лірика, в котрій лейтмотивом переплітаються ось ці теми. Там тривога, там це, там ти переживаєш. Тому що це справді те, що я переживаю. Я живу в Києві, я на даному моменті не їжджу на гарячі точки. Так, ми там збираємо весь час банки, закриваємо, але ми не відчуваємо ось цей справжній нерв війни. Я навіть не вважаю, що там ті обстріли, котрі зараз проводять росіяни, це щось таке прям те, що може вибивати людину з рівноваги, бо насправді порівняння абсолютно точно.
В порівнянні з тим, що у хлопців на фронті.
І я прям намагаюся себе адаптувати до цього. Я намагаюся раніше лягати спати, там, не знаю, в мене дві собаки, брати собак, ховатися з ними вчасно. І я роблю це частиною свого життя, своєї рутини, і <clears throat> розумію, що росіяни-терористи, вони нас будуть обстрілювати, і те, що я переживаю в Києві, ні в якому разі навіть на найменшу кількість частинок не порівнюється з тим, що переживають хлопці в полоні, люди в полоні, дівчата в полоні, військовослужбовці, котрі на першій, другій, третій лінії, ті люди навіть, котрі живуть в Харкові, в місцях, котрі безпосередньо близько до російського кордону, і вони туди достають своїми наземними системами, що навіть тривога не встигає. Тому <clears throat> якби ось саме з «Літодень, спекодень» у мене почався, я б сказала, ось такий от новий, більш усвідомлений етап моєї творчості. До цього було якось все дуже хаотично, там треба, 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 треба. І не знаю, я в цьому зараз переслуховую і не відчуваю багато щирості.
Якщо безпосередньо ти згадала, що з початку повномасштабного вторгнення у українських виконавців з'явився такий певний, перше, обов'язок, по-друге, стиль більше співати про війну. Якщо говорити не стільки навіть про репертуар GannaBaby, а скільки про твої відчуття, наскільки дотична така тема до такого жанру, як електропоп, бо я навіть елементарно зараз змушую себе згадати, крім абстрактних текстів Онуки, я не бачив ніде і не чув поєднання саме такої теми і такого жанру стилю.
Вікторе, я дуже не в матеріалі, я чесно. Я стільки займаюся музикою на щоденній основі, що я майже нічого не... Я, знаєте, як десь щось дослуховую, і скажу чесно, що коли в мене є вільний час, я не сильно його витрачаю на якесь поглиблення музичної теми. Мені подобаються якісь більш літературні, культурологічні теми. Я от туди, якщо в мене є момент, то я йду туди. Тому я навіть і не знаю, в мене немає відповіді на ваше питання, <laughs> на жаль.
Ти називаєш свій трек маніфестом прийняття реальності. Наскільки складно було відкриватися перед слухачем, от так щиро?
Набагато легше зараз, тому що я в терапії, мені це дуже сильно допомагає, тому що, скажу чесно, я взагалі російськомовна людина від народження, я почала перехід, ну, ще задовго до повномасштабного вторгнення, але все одно якось я відчувала себе не такою, і після повномасштабного вторгнення я якось нібито більше ввійшла в нішу, якщо ви розумієте, що я маю на увазі. І я зараз набагато себе вільніше відчуваю в своїх проявах і в тому, як я можу демонструвати свої різні сторони. Мені зараз набагато якось... Ну, тобто, як люблять казати часто, що хто найбільший колонізатор України? Путін. От так, на жаль, трапилося. Дуже дорогою ціною, але так і є. І от, як на мене, дуже багато артистів, вони переходячи на українську, і от знаєте, я вам кажу, що от я вже мислила цим, і от я прямо зараз відчуваю себе як там, знаєте, керет і не пай. Тобто, прямо от в своїй ніші. І як я вважаю, багато артистів, котрі перейшли на українську, вони також знайшли себе. Умовно, ті трансформації, котрі ми бачимо з Тіною Кароль, наскільки вона зараз виросла як артистка, наскільки вона себе класно проявляє. От нібито от вона поєдналася зі своєю українською стороною, і от вона прям стала такою крутою, такою класною, от прямо на неї дивишся і такий, ого! І от мені здається, що зараз дуже багато хто стає більш відвертим, більш чесним. І от ця наша українська сторона і відкриття своєї українськості, вона нібито дає можливість бути відвертішими і щирішими.
Ти зазначала, що вже готові написані інші пісні. Чому саме «Літодень, спекодень» стала першою після перерви?
Все дуже просто, пісня про літо треба випускати літом.
Тобто, отут страшне, тобто всі інші пісні випустяться осінню?
Ні, ми хочемо там зробити якийсь для нас такий, я зараз така, так, треба систематично підходити до справи, тому ми зробимо для себе якийсь такий часовий спан, через котрий ми будемо випускати ці пісні. Зараз випустимо «Літодень, спекодень», подивимося, як вона піде, виберемо наступну пісню, ну і так от, знаєте, і так далі, і тому подібне.
Чи є в цьому треку рядки, які для тебе особливо найболючіші, найщиріші?
Ну от там в другому куплеті є: ти казав мені правду навпроти червоного, ми тут не завжди, нам нема куди їхати. От це прям для мене дуже реалістичні рядки, тому що я пам'ятаю ранок початку повномасштабного вторгнення. Я якби лягала 23 лютого, я подивилася звернення Зеленського до російського народу, і я думаю, ну якщо він звертається до російського народу, то це вже все, типу. Але все одно я 24-го прокинулася, і я так виходжу з квартири, дивлюся на свій паспорт, і мені так стає страшно, тому що я розумію, що так може все повернутися, що я зі своїм паспортом лишуся просто на маргінесах, не знаю, цього життя. Я от все, я себе загублю і стану ніким.
І ось це рішення лишатися в Києві, кудись їхати, але я киянка, в мене всі мої родичі з Києва. І було прийнято рішення, що ми лишаємося в Києві, ми доєдналися до добровольчого батальйону, і він знаходився штаб-квартира біля парку Шевченка на вулиці Терещенківській, і ми там крутили коктейлі Молотова, готувалися до того, що росіяни зайдуть до Києва. І я от пам'ятаю, що я тоді йшла, ми там з Тимуром були разом, і ми йдемо, і цей вже закритий Шевченко, і я розумію, о, ми тут назавжди. Ну, типу, ну от цей вибір зроблено, вибір, що, ну, то був такий момент такого струму, такого, знаєте, натягнутого, натягнутого нерву, коли ти от нібито готовий віддати своє життя. Наскільки б це зараз дивно не звучало, але в той момент був саме ось такий от стан абсолютної готовності вигризати своє місто. Тому що, ну, якщо віддати Київ, все, ми сипемося, ми буде як УНР, Переяслав і так далі. <laughs> Ну, це вже не робоча схема, на жаль. Знаємо, бачили, знаєте, всі ми на 3/4 емпірики. Тому ось цей от рядок, прямо, от, я прям згадую ось цей от лютий, і як ми виходимо туди прогулятися, тому що весь час сидиш в цьому підвалі, чимось займаєшся, і от це усвідомлення, то для мене цей рядок, він от прям найбільш відгукується.
Враховуючи, що ці спогади із самого початку повномасштабного вторгнення, чи можна сказати, що «Літодень, спекодень» стала такою комбінацією усіх емоцій, усіх думок, усіх спогадів із 2022 року?
Я би сказала, що так, це пісня про мою нову реальність, про те, що я зараз проживаю, тому що вона також була натхненна тим, ну не натхненна, але от я зловила цей стан, коли минулого літа росіяни обстрілювали енергетику, не було електроенергії, і була шалена, просто незвичайна спека, і ми плавилися. Я взагалі вважаю, що я не страждаю від таких штук, тому що є багато дідусь, бабусь, котрі живуть на 18-му, 17-му поверсі, і вони просто опиняються в пещері, з котрої вони не можуть не вийти, не зайти, у них не працює плита. Але тим не менш, а вже ж цей стан, коли ти танеш, коли ти нібито розтворяєшся, ця спека просто не дає тобі дихати, жити. І от саме з цього стану почалися перші рядки цієї пісні, і нібито стан марення, і ось ця імла над містом, і це місто, воно теж ось над ним ось ця димка з асфальту, котра піднімається, і такий міражний стан. От це все мене якби так воно зібралося. І знаєте, інколи буває таке, що текст пишеться, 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 і вже не зрозуміло, звідки ті фрагменти беруться, але вони беруться, а вже ж вони там десь ще дороблюються, допишуються, але от основне тіло, воно так от складається. І от тут саме цей випадок.
До речі, ти дуже круто, бо у мене якраз такі асоціації, якщо саме музику слухати, у мене якраз такі асоціації виникали, коли над асфальтом гарячим, оце от, я не знаю, як коли повітря трошки якось так тремтить, коли оце саме нагрівання, воно десь щось навіть перетинається в асоціативному плані.
Ну от, та, ось це от абсолютно точно, супер прям. <laughs>
Тобто мені подобається, що я не помилився в своїх асоціаціях із цим.
Мені теж дуже подобається.
11 липня очікуємо прем'єру. Скажи, будь ласка, чого ти очікуєш від слухача?
Я нічого не очікую від слухача.
Взагалі
Я стільки за час Ганна Бейбі очікувала від слухача. Там кожен раз думаєш, о, зараз ця пісня така крута, і там такі рядки, і я там стільки всіх сенсів вклала.
зайде.
Я нічого, нікого, ні від кого не очікую. Я зрозуміла, що я насправді така людина, що я можу займатися будь-чим в своєму житті, дай мені задачу, я її виконую. Але коли я напишу музику, мені погано. От я прям починаю бути такою, знаєте, трохи злою жінкою, такою трохи роздратованою, да.
Роздратованою. Угу.
І все ж в мене в житті не так. А як тільки я сідаю і працюю над якоюсь піснею, у мене нібито все складається. От нібито інь-янь входить в ідеально збалансоване коло, і все нормально. Тому я зрозуміла, що все-таки, як би це дивно не звучало, я пишу музику для себе, бо я просто в цьому стані спокійна і задоволена своїм життям. Тому я ні від кого нічого не очікую, але мені надзвичайно приємно, якщо це відгукнеться, мені надзвичайно приємно ваше запрошення, що ви почули в цій пісні потенціали, ви запросили, у нас з вами зараз чудова розмова. І от кожен такий прояв, він буде для мене, як знаєте, приємний подарунок на Новий рік. Але таких прям якихось немає.
Якщо, до речі, от ти в постійному процесі написання роздумів про музику, а чи з'явилися якісь фільтри певні під час написання пісень у воєнний час? Про те, що не зовсім хочеться говорити, чи краще втримати це в собі, от якимось таким чином?
Я вже казала, що от я навпаки відчула, що я можу більше проявлятися і бути більш відвертою зі слухачем, але насправді з собою. Тому що я цю пісню, ну я не знаю, літо день спекодень, я вже така, господи, я вже не можу його слухати. Я поки музику напишеш, поки вокали зробиш, поки то запишеш, потім поки відслухаєш. Ну, тобто я слухаю ці пісні по тисячі разів точно. Але все одно тут важливо зберігати відвертість, щоб, умовно, через рік, коли я слухала цю пісню, я згадувала, що я тоді переживала і як воно було. І згадувала себе в той момент. От я дуже, дуже відчуваю себе в той момент, коли я написала цю пісню. І для мене це хороший каталізатор. Для мене це означає, що о, в мене вийшло, справді, це круто. А щодо тем, ну, я така, не знаю, ні, мені здається, немає. Ну, от мені здається, що навпаки, наше суспільство, воно рухається загалом в правильному русі. У нас з'являються хороші інститути репутації, хороші інститути гласності. Мені це все дуже подобається.
От мені цікаво, а скільки тобі потрібно часу, щоб написати трек?
Ну, все залежить. Літодень, спекодень — це дуже так було просто і дуже швидко. Ось цей трек, про котрий я вам говорила, «Пінг-понг» з Тимуром, ми писали 4 місяці.
Це було саме через те, що ти шукала якісь правильне звучання, чи саме за рахунок того, що це була співпраця з Тимуром, який не завжди може бути на зв'язку?
На відстані.
Ну, ні, насправді, ну, Тимур, він там був, у нього був такий специфічний графік, що він був там 2 дні доступний і там 4-5 днів його не було. Можливо, це повпливало, але ще є такі пісні, от, наприклад, одна із пісень, яку ми готуємо, от я сіла і я за 3 дні зробила аранжування повністю, сама, мені ніхто не потрібен був. Я скинула Тимуру, Тимур такий: ого, клас, такий, класно бахаєш. Я кажу, ну, спасибо, <laughs> дякую. А бувають такі пісні, котрі потребують роботи. Але ось на цю пісню, на котру я написала за 3 дні аранжування, я потім 3 місяці писала вокали. Я просто кожен рядочок, мені він був не такий, не та емоція. Ну, от, а літодень, спекодень, я сіла і там за 4 години накопичила для Ігоря якісь там вокали, котрі думаю, та я потім ще їх все одно перепишу. А він взяв їх, вставив, і вони прям, ну, ідеально туди лягають. Ну, от, не знаю, тут дуже все залежить.
Ми вже почули про те, що готуються ще пісні, і хотілося б дізнатися, насправді, це буде просто сингли, чи це буде вже якась певна прелюдія перед суцільною картиною на кшталт альбому чи епішника?
Я взагалі така писала, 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 а потім Тимур приїхав у відпустку. Я кажу, слухай, ми тут уже 7 треків написали, давай альбом випускати. Такий, господи, знову ти зі своїми божевільними ідеями. А він приїхав, типу, в лютому, я кажу, в травні випускаємо альбом. І такий, Ганна, будь ласка, ти робиш одну й ту ж саму помилку. І ми почали, ну, з Ігорем працювати, і я така думаю, ні, в травні не вийде, кожен трек займає набагато більше часу, я не та супергеройка, котра там бахає трек за один тиждень. І ми такі, ну ладно, тоді там, типу, на осінь буде альбом, а потім я спілкуюсь з тим музикантом, з тією артисткою, вони такі, та альбом, це так невигідно, коли ти невідомий музикант, тому що люди не слухають, має бути суперхіт, і щоб слухали альбом, треба і я вже, може якось їх синглами розбити. Але потім я зрозуміла, що мені треба відпустити концепцію часу, концепцію сингли, альбоми, як буде, так і буде.
Ганно, і наостанок хотіли б тебе запитати, от підсумуємо загалом пісню «Літодень, спекодень» і головний меседж, який, можливо, у тебе от крутився як логлайн в голові, саме що донести ти хотіла цією піснею?
Скажу чесно, що мені хотілося створити більше настрій і зробити цю пісню більш такою мудовою, зараз це популярне слово. Проте, якщо про це подумати глибше, тут все-таки варто жити тут і зараз. І так, літо, так, війна, це наша реальність, так, тривоги. Проте в житті багато маленьких радостей, котрі можуть наповнювати це життя, можуть наповнювати нас позитивними емоціями і допомагати нам переживати весь цей дуже цікавий етап формування нашої нації. А чому б і ні? Це ж все одно коли-небудь закінчиться, і класно про це згадувати хоча б з якимись нотками і такими, знаєте, приправками позитиву. Мабуть, ось так.
Ми тобі дуже раді, що ти прийшла саме до нас з презентацією пісні. Ми тобі бажаємо, щоб пісня залетіла. 11 липня будемо за цим слідкувати.
Дякую.
І на наступну прем'єру запрошуємо тебе знов до нас у студію.
Ой, я з задоволенням завітаю до вас. Дякую.
Друзі, сьогодні про допрем'єрну пісню «Літодень спекодень» говорили із фронтвумен, авторкою текстів та серцем інді електропоп гурту GannaBaby Ганною Нелуп. Дякуємо тобі за цю розмову. Обов'язково до нових зустрічей, обов'язково.
Обов'язково. Дякую вам також. Спасибі.